Привіт, дорогий мій друг! Сьогодні ми будемо обговорювати прості та складені числа. Дружище, і так, записуй. Прості числа — це натуральні числа, які націло діляться на один або на самі себе. Наприклад, це може бути двійка, да? Двійка ділиться на 2, ну тобто на саму себе, і на 1. Ще може це бути 3. Да? Тройка ділиться на 1 і на саму себе. І 7, наприклад, і так далі. Дружище, записуй. Складені числа — це натуральні числа, які діляться не лише на 1 та на самі себе. Наприклад, це може бути 4, да? 4 ділиться на 1 і на 2. Тобто це складене число. Ще які числа можуть бути? Наприклад, 6. 6 ділиться на 2 і ділиться на 3. Тобто це теж складене число. Ще може бути, наприклад, 12. Да? 12 ділиться на що? 12 може ділитися на 4, на 6 і на 2. Тобто воно теж складене число.